Будьмо уважні. В той час учні, зберігши слово Ісуса, питали один одного, що воно значить воскреснути з мертвих. І спитали вони його, чому книжники кажуть, що Ілля прийде перше? Він відповів їм: Ілля має прийти перше і знову все до ладу привести. Але як то воно про Сина Чоловічого написано, що він мусить багато страждати і бути погордженим? Однак кажу вам, що Ілля вже був прийшов, і вони вчинили з ним, що хотіли, як написано про нього. Вернувшися до учнів, побачив навколо силу народу і книжників, що сперечалися з ним. І як тільки увесь народ його узрів, здивувався вельми, і, біжучи до нього, став його вітати. Він спитав їх, про що сперечаєтеся з ними?
Слава Тебі, Господи.
Дорогий отець Олександр, який сповідає, брати і сестри, які зібралися сьогодні на цю святу літургію. Раді бачити вас у храмі. І сьогодні чуємо це слово від Марка. І здавало бися, яке воно має відношення до цього періоду передріздвяного, бо ми перебуваємо у такому очікуванні. Сьогодні чуємо послання до євреїв, і де каже, що той, хто має прийти, прийде, не забариться. Вся церква є 4 дні перед Різдвом у такому очікуванні. І чуємо це Євангеліє про Іллю, і що воно, як воно там його нам пристосувати до цього очікування Різдва Христового. Ну, справа в тому, що у равинів було таке пояснення, що коли прийде Месія, коли прийде помазаник Божий, то перед ним прийде Ілля. І прийде 4 дні перед приходом Месії на землю. Перший день він буде оплакувати занепад і запустіння народу.
Другий день Він зійде із гори Сіон і до Єрусалиму прокричить, і до всього народу Ізраїля прокричить: «Мир Божий іде на землю». На другий день Він прокричить: «Слава Божа іде на землю». І на третій день прокричить: «Месія Божий іде на землю». І ми маємо буквально 4 дні перед Різдвом Ісуса Христа. І церква не випадково кладе це Євангеліє саме сьогодні, в четвер, тому що ми є в очікуванні народження Ісуса Христа. І цей період очікування нехай поглибить нашу віру, тому що без віри неможливо подобатися Богові. І коли чуємо це Євангеліє і чуємо, що церква готується і чекає, то важливо задати собі питання, а на кого чекаєш і що очікуєш? Можливо, чекаєш уже на свята, тому що змучився і хочеш уже відпочити, трошки утекти від суєти роботи, від суєти робочих днів, буднів, і трошки так розслабитися, зробити праздник черева, посмакувати смачними стравами і так трошки подивитися якісь гарні передачі. Завжди у нас в різдвяний час і в Новий рік ідуть гарні передачі на телевізор. І так відпочити. Можливо, цього чекаєш. Можливо, чекаєш якихось подарунків, що там хтось до тебе прийде, чи там тобі буде якось гарно колядувати і так сісти за стіл і трошки погоститися. Що чекаєш? Без віри неможливо подобатися Богові. І нехай це очікування нас трошки оберне наш погляд на ясла, в яких лежить Ісус. Мені дуже подобається східна іконографія, в яких замість ясел є гріб. Тому що Христос, коли народився, Він чекав на день своєї смерті, який є відкупленням для всього людського роду. Уявляєте собі родитися для того, щоб померти, і кожного дня чекати день своєї смерті, болючої.
Парадоксально. Але Христос для того народився. І кожного дня чекав приближення цього дня відкуплення, бо каже, я на те народився і на те прийшов у світ, щоб кожен, хто від істини, слухав мій голос. Тому нехай це очікування Різдва Христового не буде затьмарене нашими клопотами, як найкраще підготуватися і чекати, коли вже то ми відпочинемо так, розслабимося і будемо там смакувати, святкувати. Але нехай це очікування буде очікуванням віри, віри випробуваної. Бо сьогодні чуємо про тих всіх мужів віри, яким не було легко. Про Авеля, якого вбили, про Єноха, який також страждав від грішності світу, про Ноя, з якого всі сміялися, бо він будував якийсь ковчег, а всі казали, все нормально, все добре. Тих мужів, які саме через віру багато постраждали, але дали нам якби такий майбутній приклад, як нам потрібно покладатися на Бога і як потрібно Його очікувати. Добре, тоді нехай це очікування дійсно буде очікуванням віри. Амінь. Слава Ісусу Христу.
Промовмо всі.